Я рада вітати вас на своєму каналі і давайте подивимося, що вам важливо знати прямо зараз про себе. Що вам важливо знати про себе прямо зараз? Вам тут говорять про те, що ви зараз йдете впевнено тим шляхом, яким вам потрібно йти. Можливо, десь в чомусь повільно, можливо, десь не так швидко, як би вам хотілося, або навіть не з таким результатом, як би вам хотілося. Але це саме ваш шлях, який вам варто пройти. Вам на цьому шляху варто досить скрупульозно, уважно ставитись до всіх тих процесів, які відбуваються у вашому житті. І от тоді якраз ви пройдете цей шлях з найкращим результатом для себе. У вас можуть бути якісь вірні помічники в цей момент, можливо, ви від когось отримуєте інформацію, або у вас є вірні друзі, які вам допомагають. Також у вас для цього шляху є всі ресурси. У кожного він, звичайно, буде сам, свій, вибачте, але ви маєте уловити суть, що ви саме там, де маєте бути. Залишайте ваші коментарі.